Російські окупанти другу ніч поспіль били по об'єктах критичної інфраструктури України ударними Б П Л А, ракетами повітряного та наземного базування. Під ударом була Чернігівщина. Як повідомив очільник області, Новгород-Сіверський атакували ворожі герані. Є руйнування. Пошкоджений райвідділ поліції, медичний коледж і житлові будинки. У власній домівці внаслідок атаки загинув п'ятдесятирічний цивільний чоловік, травмована поліцейська. У Чернігівському районі ударні дрони поцілили по підприємству критичної інфраструктури. У Городнянській громаді удар по одному з підприємств. У Чернігові герані знову атакували об'єкт теплоенергетики. Окрім цього, під атакою Р Ф була й Дніпропетровщина. Як повідомив очільник області, населені пункти Нікопольщини перебували під атаками ворожих F P V-дронів. Гучно було у райцентрі, Покровській, Марганецькій, Мирівській громадах. Пошкоджені приватний будинок, легкова автівка, лінія електропередач. Люди не постраждали. Війська Р Ф масово атакували і Полтавську область ракетами і Б П Л А. Під ударом опинилися кілька підприємств енергетичного сектору у Кременчуцькому районі Полтавщини. Очільник Кременчука повідомив, що внаслідок прямих влучань та падіння уламків спалахнули пожежі, пошкоджене технічне обладнання. Також уламки російського безпілотника пошкодили господарчу будівлю на території приватного домоволодіння. Інформації про постраждалих не було.